Скажи, як тебе звати, брате, згадай, чи ми добрий ранок, Україна на конституції, передає привіт батальйон Вінниця. Шіди ногами, чи бачиш у снах, ще мами? Мушу просити тебе побратиме, бийся за двох, якщо я загін. Перші віднесуть Богові душі? Останніх не буде, бо всіх не подуша. Брати, не майте страху ми не поляжемо в цьому бою Бо рано до раю шукати дверей, Тримайтеся зброї вільних ідей, нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, нічого не зупинить У нас Планове відключення світла без попереджень. А коли не казали. А чого? Бо нема проводів. Зовсім чужих вистав. Слава Украине! Героям слава!